Друзі, доброго дня! Нехай Бог рясно благословить кожного в цьому дні. Вірю, Господь щось особливе приготував саме для вас сьогодні. Готуйте своє серце. Сьогодні, я знаю, багато людей йдуть на служіння. Тому готуйте, готуйте своє серце. Якщо ви в Сумах, то запрошую вас на наше служіння, яке відбудеться о п'ятнадцятій нуль нуль в Палаці культури імені Фрунзе. І знаєте, сьогодні я хотів би поділитися однією думкою, яка <clears throat> під час війни дуже сильно а, змінила моє серце, змінила моє, напевно, життя в якійсь мірі. От. І я б хотів би поділитись з вами цим місцем Святого Письма і тим об'явленням, яке Бог відкрив мені. Дивіться, а, в Євангелії від Івана, сьомий розділ, тридцять восьмий вірш. А, є такий вірш, який на російській мові в синодальному перекладі він звучить таким чином. Кто, кто верует в меня, кто верует в меня, кома, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. І завжди я жив з цим розумінням, що хто вірує в Ісуса, у того, як обіцяє Слово Боже, із чрева потекут ріки води живої. Тобто, хто буде вірувати в Ісуса, у того, тому обіцяє Слово Боже, що в нього потекуть ріки води живої. Але знаєте, друзі, якщо бути чесним, то е, на протязі всього свого християнського життя, це вже одинадцять років, я дуже рідко бачив, щоб життя, е, в житті якихось людей текли ці ріки живої води. Да, була сила Божа, була проявлена Божа святість, благодать Божа, любов Божа, ну багато таких речей, да, от життя Боже. Да? І от, знаєте, нещодавно я прочитав одну книгу, це вже під час війни, десь рік тому я прочитав одну книгу, яка просто змінила, взагалі, ну, дала мені відповіді на дуже багато запитань і взагалі перевернула <clears throat> мою свідомість, е, я думаю, з голови на ноги. Да? От. Е, це книга Ерло Штегена, до речі, вона зараз у нас розігрується. Е, в Інстаграмі є розіграш, ви можете її виграти. От, треба підписатись на канал в Інстаграмі і додати в коментарі трьох своїх друзів. От, можна декілька разів її додати, чим більше ви це зробите, тим більше шансів виграти цю книгу. Книга неймовірна і, е, скажімо так, виклала Людмила Плет, але це книга, яка була, це автобіографія е, пастора який став свідком пробудження в плем'ї Зулу в Южній Африці. От, і там надзвичайні просто свідоцтва. І головне, він проносить через всю цю книгу об'явлення. Одне слово, яке Бог йому відкрив, але яке, я вірю, не лише йому, але й всьому християнському світу ми повинні це відкрити для себе. І от дивіться, в російській мові так написано: «Хто вірує в мене, у того, как, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». Але в оригіналі і в українській Біблії написано: «Хто вірує в мене, як написано в Писанні, у того із чрева потечуть ріки води живої». Тобто, хто буде вірувати в Бога, як сказано в Писанні. І знаєте, що відбулося в Южній Африці у цього брата Ерло Штейгена? Відбулася наступна річ. Він шукав Бога, дванадцять років вони служили, вони робили такі евангелізаційні служіння в різних місцях. І, наприклад, вони відкривали в одному місці евангелізацію, робили півроку евангелізацію, і було там, наприклад, сто людей, потім триста, потім п'ятсот, і потім знову все йшло на спад, і вони залишали церкву знову через півроку зі ста людьми, і потім через рік приїжджали в цю церкву, і там залишалось двадцять людей. І так відбувалось дуже-дуже довго. Протягом дванадцяти років він шукав Бога, він молився, він не міг зрозуміти, чому так. І Бог йому відкрив. Відкрив слово своє. І він йому сказав: в мене є одна проблема, чому я не можу робити пробудження в плем'ї Зулу? Тому що моя проблема головна – це ти. І він говорить, і він йому, він почав шукати Ерло Штейген, чому я твоя проблема, що я роблю не так? І ось він наткнувся на цей вірш, в якому написано: хто буде вірувати в мене, як написано в Писанні, як сказано в Писанні, да? У того з лона потечуть ріки води живої. Так от, знаєте, і він, вони церквою зібралися невеличкою групою людей і почали шукати Бога і запитувати, а чи віруємо ми так, як написано в Писанні? Знаєте, що сьогодні я бачу в християнському світі? Слово Боже не є вищим авторитетом для християн. Ми сьогодні не готові каятись в гріхах. Ми сьогодні, знаєте, доводимо свою правоту просто замість того, щоб бути, знаєте, десь розбитими сосудами, як каже Господь. І дуже багато речей, я не хочу зараз про все. Але, знаєте, друзі мої, можливо, для когось це буде викликом сьогодні. І Бог закликає сьогодні нас, як віруючих людей, вірувати, як сказано в Писанні. Слово Боже – це авторитетне слово самого Бога. Якщо ми в це віримо, ми повинні своє життя підігнати під найвищий стандарт, під стандарт Божого Слова, для того, щоб ріки життя лились через наші, із наших чрев. І тому, друзі, надихаю вас, перш за все, прийняти участь в нашому розіграші, щоб була у вас ця книга, а по-друге, а по-друге, надихаю вас шукати Бога всім серцем і вірувати, як написано. Благословінь вам.